Мобілізація, точніше, загальний військовий обов'язок в Європі, в європейських країнах стало великим питанням зараз. Там в Німеччині про це говорять, але судячи з опитувань, там кількість, послуговуючись українською термінологією, ухилянтів, якщо дозволите, була б значно більше, ніж у нас. Що з Європою сталося? Велична лицарська цивілізація сьогодні це, ну, щось максимально демаскулянізоване, фемінізоване, яке не здатне захищати свої надбання. Чому? В чому проблема?
Сучасна Європа, вона постгероїчна, вона більше бюргерська, вона женеться за пошуком задоволень, а не за досягненням подвигів. І тому після холодної війни вони побачили, що безпосередньої загрози для великої війни в Європі немає, вони відмінили загальний військовий обов'язок, а маленькі експедиційні корпуси проводили успішні спецоперації в країнах Африки чи Азії. Зараз же до Європи стукається війна іншого типу.
Да, одна справа проводити спецоперації, виконувати функцію там поліцейського на африканському континенті, а інша справа повернутися до загрози там 39-го або 61-го року, справжньої там континентальної загрози, спробувати її вирішити. І тут питання, ну ми згадували там армію Британії, в якій там 70 тисяч військ, хоча ви називали цифри ще менше. Тобто це якась така неадекватне сприйняття реальності. Що з університетами з аналітичною думкою, от мені цікаво. Що так сталося з університетами, з розумними філософами, які змогли прогавити на своєму континенті таку загрозу, яка йде від Росії?
Мабуть, запит був на аналітику, яка вигідна також цьому моменту, яка дозволяє ухвалювати популярні рішення. Скасування загальновійськового обов'язку там, чи закриття вугільної чи атомної енергетики – це ж класні популярні рішення. І тому їх
Екологічні.
обґрунтовували європейські аналітики. А от подумати про те, в що це вилється через 20 років, це мало б стати надбанням інших поколінь, аналітиків і політиків. І тому десь вони, мабуть, прогавили.
Бачите, не лише політики іноді діють кон'юнктурно, а й аналітики діють кон'юнктурно. Хоча нібито б аналітики тим і мали б відрізнятися від політиків, що вони дають об'єктивну оцінку, ну але це, безсумнівно, висновок для всіх нас і всіх їх. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», повне інтерв'ю на Ютубі «Кабінет експертів». Дивіться.